Добрий вечір. У столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо про таке. Ані проїхати, ані секрети берегти. Через рік від початку війни Верховна Рада денонсувала угоди про військове співробітництво з Росією. Мер запропонував своєму однопартійцеві, власнику компанії, яка вела скандальну забудову, скласти депутатський мандат. Порвало у травневу спеку бульвар Дружби народів окропив гейзер. Але спочатку про події на Сході. На Донбасі продовжують гинути українські військові. В зоні проведення АТО за минулу добу ми втратили одного бійця і 8 отримали поранення. Про це в ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. Протягом цієї ночі бойовики продовжили нищити інфраструктуру Донбасу та обстрілювати позиції українських підрозділів, інформують у штабі АТО. Злочинці використовували переважно міномети та артилерію заборонених калібрів. Саме з таких видів озброєння вони щогодини вели вогонь на Донецькому напрямку. Обстріляли Авдіївку, Опитне, Красногорівку і Кам'янку. Загалом більше десятка населених пунктів.
Використовуючи міномети, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю, варвари 21 століття обстріляли Луганське, Лозове, Кірове, Ленінське, Майорськ. На Маріупольському напрямку з окупованого населеного пункту Саханка працювала артилерія загарбників по Широкиному. Більшість снарядів лягло на бойові позиції незаконних збройних формувань та на нейтральну територію. А на Луганському обстріляли Щастя та станицю Луганську. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями 16 разів.
У Ризі триває дводенний саміт Східного партнерства, на якому лідери 28 країн Євросоюзу зустрінуться з партнерами із України, Грузії, Молдови, Азербайджану, Білорусі та Вірменії. В рамках саміту будуть визначені майбутні кроки співпраці Євросоюзу з країнами Східного партнерства. Також на саміті лідери ЄС та країн ініціативи оцінять попереднє виконання угод про асоціацію з трьома країнами – Україною, Грузією і Молдовою, а також стан співпраці з Вірменією, Азербайджаном та Білоруссю. Напередодні саміту президент Петро Порошенко повідомив, що чекає від ЄС чіткого рішення про безвізовий режим з Україною, одночасно із завданнями, які Київ має виконати для відкриття кордонів. Інший важливий момент – підтвердження європейських перспектив України.
Верховна Рада денонсувала 5 угод з Російською Федерацією. Це угоди між урядами України та Росії про транзит Україною військових формувань росіян, які тимчасово перебувають на території Республіки Молдова. Про взаємну охорону секретної інформації, про організацію військових міждержавних перевезень та розрахунки за них. Також скасоване і співробітництво в галузі військової розвідки. Як заявив співавтор проєктів законів Михайло Головко, дивно, що такі рішення було денонсовано не одразу, а прийняті лише через рік по тому. Також Верховна Рада заявила про відповідальність Росії за недотримання прав людини в Криму. Наступним кроком парламентарі ухвалили у першому читанні низку законопроєктів, спрямованих на реформування Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, депутати визначили майбутній статус самого міністерства.
В законопроекті про органи внутрішніх справ законодавчо закріплюється статус МВС як цивільного міністерства, що формує державну політику на відповідному напрямку, а також правові та організаційні засади діяльності центральних органів виконавчої влади в сфері внутрішніх справ.
Знайшли підтримку у першому читанні документи про створення муніципальної варти та Національного бюро розслідувань. Мер Києва на початку засідання міської ради зареєстрував і вніс проект рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки на Осокорках. Віталій Кличко розповів, що вчора відвідав конфліктну забудову і спілкувався з місцевими мешканцями, які підтримують ідею зробити сквер на цій ділянці. За словами очільника міста, бізнес повинен враховувати інтереси громади, розуміти свою соціальну відповідальність, вести діалог з людьми, а не зводити паркани. Мер звернувся до депутатів Київради, аби вони розглянули питання забудови на Осокорках як невідкладне в комісіях, винесли його на наступне засідання і ухвалили відповідне рішення.
Конфліктне будівництво – це головна біль, який достався нам в спадок. Ми зараз вирішуємо проблеми, які були закладені декілька років тому і достались нам на спадок. Але їх потрібно розв'язувати, і ми будемо це робити. Я вчора зареєстрував проект рішення про розторгнення договору оренди та скасування рішення Київради про виведення земельної ділянки на Осокорках. Ця ділянка має набути статус сквера. Зеленбуд отримав завдання привести цю ділянку на належний вигляд, озеленити і висадити там дерева.
Також київський міський голова звернувся до депутата Київради Сергія Котвицького, щоб той склав мандат депутата. Про це мер заявив під час засідання міської ради. За словами Віталія Кличка, кияни довірили депутатам відстоювати їхні права, а не власні бізнес-інтереси. За інформацією агенції «Українські новини», Сергій Котвицький з партії «Удар Солідарність» є представником девелоперської компанії «Трійка Капітал Груп», в управлінні якої перебуває компанія-забудовник ділянки на Осокорках.
Якщо депутати ставлять понад усе насамперед свої бізнес-інтереси, я впевнений в тому, що ці депутати не повинні знаходитись тут. В першу чергу делегували відстоювати інтереси громади міста Києва. І депутат Київради пан Котвіцький знаходиться тут. Я відверто хочу сказати, я раджу вам скласти мандат.
Затримання корупціонерів і хабарників на гарячому повинно стати щепленням для усіх охочих отримати легкі гроші. Про це заявив мер Києва на засіданні міськради і висловив сподівання, що затримані чиновники-корупціонери з адміністрації Шевченківського району не уникнуть відповідальності.
Голові територіальної виборчої комісії складі депутатського корпусу. Будь ласка, Терещук.
Очільник столиці ще раз звернувся до громадськості та журналістів.
Зараз ми привітали депутата, якщо приймаються ті чи інші рішення.
Якщо вони мають інформацію про хабарників і корупціонерів, нехай надають її міській владі та правоохоронним органам, щоб спільними зусиллями викорінити це зло, зазначив Віталій Кличко.
Намагаємось, я звертаюся до журналістів зараз, знаходяться в кулуарах, розуміючи, що боль кожного.
Сьогодні на бульварі Дружби народів у Києві прорвало трубу. На місці утворився величезний гейзер, який викидав стовп на узбіччі дороги. Поруч глибока калюжа. Очевидці зняли відео, коли проїжджали біля місця прориву трубопроводу. Як повідомляє Магнолія ТВ, окріп заливав автомобілі, які проїжджали поруч. Відео надзвичайної події надав киянин Артем Гаврилюк. За його словами, потік води був настільки сильним, що автомобілі почало водити. Нагадаємо, кілька днів тому потужний гейзер бив з-під землі на проспекті Науки. Третій четвер травня – день вишиванок. Свято неофіційне, втім, чимало людей одягли вишивані сорочки. Працівники Київпастрансу теж вбралися святково. Зранку контролери та водії зустрічали пасажирів в етнічному вбранні.
Київпастранс у вишиванках. Працівники транспортної компанії масово вбрались в етнічний одяг. Віктор за 18 років роботи таку сорочку одягає чи не вперше. Відчуття приємні, зізнається чоловік. Тим паче, що пасажири приємно здивовані.
До мене підходило чотири пасажири за це і дуже вдячні, говорять, що дуже гарна вишиванка, дуже красиво. Ну, вони довольні, то, що ми іменно зараз піддержуємо нашу українську традицію.
Погоджуються з ними його колеги. На 38-му тролейбусному маршруті сьогодні більшість у вишиванках. Говорять, одягнули українські сорочки, а отримали свято. У кожного своє розуміння національного одягу.
Мы решили, мы договорились, и мы одели вышиванку.
Нам подобається, все-таки хочеться за Україну такий час, що треба бути єдиними. Ну так ми і оділи вишиванки всі.
Національна культура і підтримка миру.
Чимало барвистих сорочок і на людях.
В зв'язку з теперішньою ситуацією я її надягла, що не святково, не вишита червоною, а іменно чорним кольором.
По-перше, це дуже патріотично. Зараз такий час, що ми мусимо підтримувати одне одного і наших хлопців. А по-друге, це дуже гарно.
Серед пасажирів комунального перевізника оголошений фотоконкурс. За найкращий знімок з водієм чи контролером у вишиванці – справжній транспортний подарунок.
Вислати фото на нашу сторінку у Facebook, і ми саме найпатріотичне фото переможці отримують проїзні квитки на наступний місяць.
День вишиванки – неофіційне свято. Ініціатори розповідають, 8 років тому провели першу акцію у Чернівцях. Згодом до барвистого руху долучилась вся Україна. Зараз організатори пропонують відзначати цей день на державному рівні.
Щоб це був все-таки національне свято, третій четвер травня місяця, де робочий день, де можна було більше спілкуватися. За цей місяць ми вже зберемо всі відповіді від депутатів різного рівня і передамо це все для затвердження для президента.
День вишиванки хотіли провести і в Москві, розповідає активістка з Росії Екатерина Мальдон. Однак за українську сорочку з орнаментом можуть забрати у відділок поліції, тому люди вирішили не влаштовувати масову акцію.
За вышиванки я вполне даже ожидаю там всего чего угодно, к сожалению, вплоть до административного ареста и посадки в спецприемник, в общем-то, за это дело. Потому что это экстремизм и терроризм, вышиванка, вы же понимаете.
В Україні свято може отримати назву «День національного вбрання». На ньому етнічні костюми представлять усі народи, які проживають на території держави. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Після блоку новин дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме Анастасія Медведчук. Анастасія, радий тебе вітати. Чарівна вишиванка. Отже, хто в тебе в гостях і про що будете говорити?
Вітаю тебе, Олекса. У тебе теж дуже гарна вишиванка. Отже, наступним гостем в програмі «У центрі уваги» буде Олександр Козловський, виконуючий обов'язки директора департаменту транспортної інфраструктури. Будемо говорити про транспортну стратегію Києва і які зміни чекають на неї вже найближчим часом. Тож, кияни, долучайтеся до нашої розмови, буде обов'язково цікаво.
Спасибі, Анастасія. У мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт, а наступний випуск вже о 19-й. Будьте з нами.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. У фіналі Кубка України з футболу, що відбудеться 4 червня на Олімпійському, зустрінуться київське «Динамо» і донецький «Шахтар». Таким виявився підсумок півфінальних протистоянь, що відбулися напередодні. Для обох суперників здобути трофей – справа честі. «Шахтарю» врятувати невдалий сезон, підопічним Реброва дотриматися давньої динамівської традиції, яку останнім часом підзабули покласти золото у кубок. За словами коуча «Динамо», команда готова до реалізації цієї мети.
Нам всегда противостоит какой-то соперник, и он иногда выбирает очень правильную тактику, не просто взломать эту оборону. И на протяжении сезона бывают игры, где очень тяжело. Я, наоборот, рад, что ребята, несмотря ни на что, всегда играют до последней минуты, всегда стараются держать темп, играть агрессивно и интенсивно. Я надеюсь, что если мы выиграли чемпионат и не проиграли ни одной игры в чемпионате и кубке, то, наверное, это о чем-то говорит. Я надеюсь, что мы какого-то прогресса достигли.
«Шахтар» до фіналу Кубка України готуватиметься без зовнішнього клопоту, викликаного тренерським чинником. Мірча Луческу заявив після півфінального матчу з Дніпром, що наступний сезон працюватиме з «Шахтарем».
Чутки навколо мене вигадують журналісти. У мене ще рік контракту. Я знав, яка ситуація нас очікує, тому ні в якому разі не буду йти. Про це знають гравці і президент.
Повернення блудного сина. До України зі США приїхав боксер Тарас Шелестюк. Щоправда, лишень у відпустку. За океаном призер Олімпійських ігор змагається на професійному ринзі. У США Тарас провів вже 12 поєдинків, 8 з них виграв нокаутом та 4 за рішенням суддів. Як зізнався Тарас журналістам, мріє про чемпіонський бій і сподівається, що вже наступний його поєдинок буде за регіональний титул WBO. Орієнтовно він відбудеться у серпні. Ім'я суперника поки що невідоме. Тарас планує провести в Україні 5 тижнів, побачитися з рідними та друзями, подорожувати. Сподівається, наступного разу приїхати вже з чемпіонським поясом, а на далеку перспективу провести бій в Україні. Щоправда, для цього ще добряче треба попрацювати.
Когда я выиграю титул чемпиона мира, можно будет вести переговоры о том, чтобы провести защиту титула в Украине. Потому что когда чемпион имеет право выбора территории, где он хочет провести бой. Вот, так что я не исключаю этой возможности. Но для начала мне надо стать чемпионом мира.
Наразі це все. До зустрічі!